Йдемо ближче.
Ми ще дві то його посилки.
Слава Ісусу Христу, слава Україні.
Слава навіки. Героям слава.
Приїхали до Петра, дідушичі. Всі просили, приїдь, поїдь до Петра.
Рак.
Так. Петро казав, що запряже щось, але ми спочатку пішли сюди в кошару, чи як ти кажеш,
О, кошара, кошара, сам.
показати цих коней.
То є того Ігора другана.
Та ми знімали цю лошицю.
Та, що навесні.
То кобила вже молода.
Так, по султану.
Так.
Так.
Ну, але її не пізнав, вона щось присіла трохи.
Ну, та присіла двічі, яке тут когось тіло.
Та, а яка жара. У нас місяць не було більше, півтора місяця не було дощів, не знаю як у вас.
Що ти, чоловік? Вася, то підсіла, але костя, костяра двісіка.
Фес, ну.
Задиско який.
Та то я, мені зразу ця кобила вдалася.
Ну.
То вона вже покрита цим ханом, ні?
Покрита ханом. Так, так. Починаю дерево.
Фес зад має файн. Все має.
Йде.
І ця твоя виросла капець.
Та, моя радка та.
Рада.
Ага.
Рада по цій кобилі. А де кобила?
Кобила вон там за, десь ходить.
Може, може як зараз, ну, покажемо.
О.
То від Петрової кобили. Скільки її, Петь?
Рік і шість чи рік і п'ять. У квітні сі родив.
Рік і шість місяців. Фес моцна теж стала.
У квітні сі родив.
А по котрому вона жеребце, а по тому, що ми...
Та потім з Житомира, по Першеронові.
Я поняв, поняв, та. А може і похоже, бо вона, ну, вона якась така стає.
По Першеронові. Я його вживу не видів, ти видів, ти був.
Я видів, та.
Так.
Все, я нагадав все, Петь.
Ну.
Фес файна стала. А що ти з неї хочеш? Ні уроку.
Та нічого не хочу з неї, що?
Файна буде кобила.
Велика на рахунок.
Та, то вони тепер, кажу, спека паші нема. Але вода є тут.
Вася, ніхто нічого нема.
Чи то, чи то не було води?
А? Вода є, ото калебані та й все, а трохи таке висихає.
Та десь на п'ять мають де.
Ну, ото нема паші, а що? Сім'ю наносиш їсти.
Фес велика. Велика стала.
О.
Що рада? А чого путаєш, літають?
Путаю, бо путаю, Вася, рано ходив дві години, вон ті, ті дві, та як пасажири.
То в мене так ті чорні коли.
Рано приходжу, то то все там пасе в кошері, їх нема. Тепер я ходив півтора години, поки там я знайшов. Чоловіче добрий, я би на день деколи розпутаю, аби не ходили кожний божий день. О. А зараз розпутаю, за дві години вони вже будуть он там. І їм електропастух щось не допомагає. Моя ота особливо, вона зараза так щось або рве, або...
Треба добре їде страшно. Ти її дома десь там.
Нічого вдома я не буду тримати.
Ні-ні, кажу, дай її пастуха не попробуй.
А. Та є пастух обгороджений. О.
У мене так б'є, що то в коні пасе. <laughs> Але та лізе, все одно Арденка теж лізе.
Та? Ну та бо то, а тут вели, тут велико закольцовано, може там десь вже й старий, старий шнурок, може вже й не б'є.
Арденка теж. Та в мене два, два тих, як то?
О, Санта, о.
На тих два джо... Що то там?
Як воно вимірюється.
Я не знаю, а де вон той електропастух стоїть?
Ну, коротше, мощний, мощний в мене.
Не, лиш, лиш міняю акумулятор, але я не провіряю, бо я сі бою тока, то, то я лише так пройдусь і кругом і все, чи нема проривів. То взагалі тихе. Та то одно чи друге тихонько.
Ти, та чорна догонить вже цю.
А?
Чорна цю догонить.
Не доганяє.
Файна пара.
Та вони так ці дві ведуть, якраз чорне і жовте, то пара би була класна.
Ти лошицю продаєш?
Я не, не знаю, може ще й не продаю. Я ще сам не знаю.
Кажи.
І багато годувати. І...
Може би я з тобою щось згодився з лошицею?
Та щось може згодимо, потримаєш рік, тобі що, тобі довго не треба тримати.
Файна велика. Велика, файна.
Тебе купить, мене годить.
Ти те куплю, що? Ти газда.
Та.
Я гендляр, чи як ти кажеш?
Та то що, то, то кожний гандляр по-своєму. Які би не були, як би не любили, потримав рік, півроку, подивився, та й треба.
Ну, кобилка файна, цікава, є щось.
А?
Ну кажи, як продаєш, я лишу номер в описі.
Ні.
Ще не знаєш, не рішив?
Ще не знаю. Ні, ні. Може, ще будуть дві в парі ходити на весні. Приїде Єгора, він то то любить, запріже.
Прикольно. Файна, лошиця зовсім інакше стала, ні?
Та й, та й будуть у парі ходити. О, так.
Видиш, то час іде, вона краще стає.
То дві тихоні. Я би мав охоту їх двох такого, як воно, але то ще що, то ще треба би росло.
Так, починає рости.
Так, головне, що воно
А та навчена їхати, чи я так не знаю.
десь запрягали, казали, в Тернополі тоді раз чи два рази.
А тут ні, тут ніхто її не запрягав.
А?
Тут так ніхто її не запрягав, так?
Та хто її запрягав, як туди, блін, та Ігора нема, а, а я так сі подивлюю трохи. Та й жінка його ходить дивитися. О.
Та ну як по суті. То зараз це, зараз може після цього дощу трохи це.
Нічого їм не буде, чоловіче, потім зафутруєшся та й будуть коні.
Трохи трава кінесить. Ну.
Ну.
То то вже є конь.
Ну.
Лошиця ні кажу, хоч так, хоч так. І та файна, і та файна.
Того буде довбні велика, одна і друга.
Ну, цей чоловік буде теж, треба файно показати, він теж буде собі дивитися і милуватися. Він, ну.
То Ігор? Ну, та він сі милує, і так жінка прийде та й зніме відео, він не видав.
Бо він що, він ж по...
А він так він її ще вживу і не видів.
Що, купили без не?
Та він купив так, по телефоні.
А, я запам'ятаю.
Ну,
Кліщ є, так?
так. А що як він то то любить?
Через ці кліщі, бля...
Та я його питав, чи продасть. Ну, але то таке.
Не продає, так?
Не знає ще, бо і годувати тяжко. Ну, та вона не дешева буде. Менше трьошки він не віддасть.
Але все одно, якби продавав, то, то файна кобила буде.
Ну, але то. Ну, що не в тілі, але. Але що той?
Скільки то їй є? Їй ж нема два роки, ні?
Рама.
Або є, або й нема. Ну, десь то, десь такий період. Ну.
Але вона вже покрита.
Але вона покрита та, бо я перевіряв пару раз водив туди-сюди. Я оту все думаю, аби не пішла вон туди, блін, бо гереси пасуть.
Покрита ханом. Казали би ще маму цієї, але чи ми її знайдемо?
А он мама аж там далі. Є, та тут, тут мама ніколи не виходить, то оті дві пар...
То вона одна? Ще тут?
Ні, там ще є пару коней.
Ще є коні? Йдемо.
У тих от дві партизанки ходять.
дванадцятий рік.
Що, сіра твоя?
Ну а чий?
<laughs> Це що, всі твої коні?
Та де всі мої, а я? Це моя то, он то.
Всі жеребці два маєш. І, і коня.
Три. А, конята. А я вже вона, я її пустив, бо вона гуляє місяць уже, ну, як гуляє, ходить і вже не хоче ще давати злапати.
Що, три жеребці у тебе? Кажу, що маєш три жеребці?
Ні, два маю, я забув.
Шкіню десь, ні.
двадцять вісім тисяч віддам.
Це кобилка?
Так, одинадцять, дванадцятий рік кобильчині.
Такого коника мав когось ти похожого.
Все упріжнав і ногу газди була.
Похожого коника мав.
Дідо, блін, заслаб, то такий дідо я не брешу, бо всі кажуть, знаєш, дідо, баба.
Ще раз кажи, скільки? двадцять?
двадцять вісім де забрати.
двадцять вісім.
Воу!
Кобила запряжна, та?
Та, дідо заслаба, донька каже, забери Петро, бо то його. Ще мені на другий день подзвонила, Данка сі називає.
Скільки ти казав років?
дванадцятий рік кобилі.
дванадцять років.
У лощета був, е, із лощета в них.
Кому треба такої кобилки робити?
Так. Надо ясі злапати, головне раз злапати. А ну, Вася, обійди.
Вірусла одних людей. А що це за кінь?
Ото кінь, то, то такий фермер тримає корови, і він то, то він в зимі казав, під зиму буде продавати.
Теж буде продаватися. Це
Та, бо, бо він хоче трактор купувати чи яку мару.
є такий кінь.
То він купив його торічного року. То йому десь Ігорко знайшов того коня.
Коневиця йому скільки? То скільки йому?
Я не знаю, я не, не, не.
Понятно, йдемо далі.
Навіть не пхаю до коня, як я не, він мені нічого не каже.
Головне, кобилку би хтось купив собі, би мав чим робити.
Ото, он той лошук від отої кобилки і, по-моєму, комфортове. Ну, не по-моєму вже.
Це мама того лошака, так?
То мама, де який гудзок, два роки минуло.
По твоєму комфорту?
Та, та, та.
О, тут є лошак по комфорту. Скільки йому? Два роки?
Та. Два роки минуло, на третій рік.
А кобила невеличка така, але.
Він низькуватий, але
Та, бо то кобила не є велика.
та, низька кобила. Але такий гудз, весь ребрів нема, цілу зиму і ціле літо. Він взагалі, так, він не вийшов з кошери ні разу.
Цьому нічого не бракує, ні?
Такий такий твердюшок, як ну.
Файно.
А я просто бо пштрих.
Та є, б'є.
Ну, але, але десь пробиває. Того, може, він сили не має.
Отутка пробиває, воно, може, з того боку.
Оце мама той
А то моя ота ракета.
вороної той, що ми показував.
Добра кобила, холяра, ну біда, ото дурне таке від світа, що не дається злапати і все. Я як і спарував, як пустив, і так воно нес.
Фес кобила велика.
Ну хуй гурма кобили.
Кобила теж дика, дикувата, теж десь.
А, ну та бурне, воно не віде.
А лошета файні дає, ну вона велика.
А?
Прикинька лошиця буде, я би не продав на твоєму місці лошицю. Ти лише подивишся на кобилу, і ти можеш уявити, яка буде це.
А я що не... А я що сказав, що продаю?
Подивися на ту сіру.
Я її постановив ханом. То точно вона жеребна, гарантовано. Армерія, ходи сюди.
Чекай, а ти привозив до неї?
Рррр!
Блядь, ти дур, ти.
Ти! Кого привозив до неї?
Нікого не привозив?
Ні, то я свого пускав хана.
А, а до якої ти возив?
А торічного року я привозив сеньора, але вона щось не прихватила мені.
А, то той рік, я забув.
Так, о, Армерія, на, на.
А ну, стань!
А вона не стане, ва.
Не стане?
Ні.
На, Ремей, встань. На. Тоже є кліщ на шиї.
То є, га?
Тоже має кліща і мила на шиї.
А хто, від- хто з неї забере? Кішка?
То вже осінь ти. Ого!
Та вона має підрив, курва, хоч там ріг такий трохи покоцаний, та стаканистий.
Файно йде. Передний та.
Бурма коли?
Йой, на лощета буде, пішли. Йдемо йдем брати жеребців.
Та я привик до, до дурного, блін.
Ти що, ти все береш в хаті трьох? Чи?
Кого беру, та є тут пасуться.
Ні, додому беремо всіх.
А, то я забираю все, бо то сонце трохи.
Чи двох лиш беремо?
Я трьох забираю, бо я все беру трохи.
То зараз буде вже в другому відео, як ми запрягаємо там. Не знаю, що, що там будемо запрягати, що будемо запрягати.
Та нічого, провеземо задницю та й все, то що вести?
Що він говорить? Казав, що будемо запрягати, тебе, ти видів, Вась?
Вихідні. А? Що за... Що за пригати, ну? Але клади, підросте.
Так, Петро йде запрягати, забирає додому їх.
Знаєш, Петро?
То, що певно був той.
І в нозі такий файний був, але Ромко казав, який був великий. Яко.
Капець класний.
А?
Алло?
Що ти кажеш?
Капець файний став.
Що, князь?
Князь та.
О.
А ти приїхав в Сирії, ти ходиш, знімаєш.
Князику.
Князя не впізнати. Буде з ханом ходити?
Та будемо пробувати. О, будемо пробувати.
Зараз Ваня поздоровкає. Ваню вже давно не видів.
Ну, давно, давно.
Вже забув як
Я вже Ваню два дні не видів.
два дні.
<laughs> Я вже Ваньку не видів два дні.
Ого, я не знаю вже скільки, певно за два роки, ні?
Є.
Чи три? Петя, не пужій так.
О.
Файний жеребчик став. Скільки йому вже, Петя?
Йому в лютому буде три роки. дев'ятнадцятого лютого. А.
У лютому буде три роки.
Так.
Ні, ліпше я його куплю, чим ту лошицю.
Та хто його продає?
<laughs> Іван засміявся, ні? Цей вібавив, та йде продасть.
Ну, Васька, та там нога діда, нога дає, нога груба.
Нога фес груба. Аж тепер фес вигрубіла. Так?
Він, він груб не тепер, а я що?
Три роки і то до трьох. Він буде нижчий від, кня... від хана, але.
Нижчий буде, ну але форму. А менше попри більшим, та й буде трохи виглядати.
Але б хана, ні? Буде файно по масті, по всьому.
А я по масті має.
Нога груба фес. Фес таки погрубла нога.
Ногу він, ногу має він.
Він такої ноги не мав. Я й не думав, що аж таку буде мати ногу.
Та Альтес мав грубу ногу.
Фест.
Ну.
Ще й волохату таку ногу, що ти не пам'ятаєш?
Та.
А він по... йде по чорній кобилі Петрові.
Та поті.
Ох, вона десь когось там старшого чоловіка там є.
Я жолуців дід.
Так, у нього жилось.
Та я її знімав. Вона там мала, що лошичку, чого вона мала?
Так. Лошить, по-моєму, комфорту.
Лошичку. Так.
Так.
То по тій кобилі і по Альтесу він, так?
Так, так.
Петро брав від Сергія туди на паровку Альтеса.
Так. Ні, то я забрав Васька пару.
Чи де? А, то Вася. Вася, то ти парував, так?
Франкевич. Так, і продав мені.
Чорну парував у Альтесом ти.
І продав.
Вася парував. Франкевич парував, так що якщо буде точно.
Він від тої старої чорної, ну і повертес.
Та ми все ми вже розказали.
Іди, біжи. Є, лиши.
То воно у тебе парувалося, так?
Так, так, так.
Бо я знаю, що то Петро постійно жеребців теж бере до себе.
Є.
Файний цікавий. Дуже файний, цікавий.
Є. О.
Оце пара буде. Може би зараз запрягли їх?
Що, Василь?
Файно в ефірі провестися, як ти кажеш.
Що я? А, ні, я що каліком хочу стати, чоловіче, і так ледве ногами перебираю.
Провестися.
Ой, а.
Ну цей бугай фест, цей.
Того бугая ще треба бавити.
Це дійсно тенді кінь.
Він такий, а де день постоїть, то вже ще лопати не хоче дати.
Цей?
Гоу, Хантик, гоу, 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 гоу.
Йому як віддиху даєш, він не хоче це.
Та, день-два віддиху, він уже, блін, мотає собою. О.
А як він колись мотав, це він нічого не мотає.
А?
Це тенді кінь фест.
А, о.
Ні, ну той не годен дорости від так.
А він не доросте до того, бо він мама маленька була, ну яка метр.
Той фест. Фест кінь, але це, це якийсь такий тенді від кого, що це за кінь? Це якесь чудо не кінь. Той не жереб, це жеребець.
О.
Хай то хай йдеш коло нього.
А у мене зараз
Чого?
Коло нього тут тільки
навіть пішла робота, то й он де той ділянку там поставив, ріже мені вчора дзвонить, каже, коли ти можеш, мені тобі порадити.
А що тут? Та я хлоп невеликий, ти за того кінь великий.
То так у мене.
<laughs>
сто п'ятдесят гривень від куба, але...
Метр, що беру шапку, аби вище виглядав?
Але то казати, було точно там, сказав,
каблуки береш.
Ще каблуки?
інтернету якась було, і херня, бля, і собі
О.
Фест здоровезний кінь, га?
я лазиш, каже, ті корці вирізаєш, палиш, каже.
Тобі вдався, Вань?
А? Є.
Тобі вдався?
Йохан.
Але що, нічого не купив.
О.
А я завтра
О, о. О. Трохи то по лісі та й гриви пообдирав. Мав навесні видів які.
Бо він їздить. Постійно їздить.
Та й все одно, аби.
Йдемо, ще покажемо коня. І зараз йдемо запрягати.
Що ти тут купив? Вони запрягаються кожен божий день. Нині віддихай. О. О, кордон. То яму понагризала трохи. Дав я кому, дав я шлеї від весни, вже нарешті тут почала грива відростати. А то була така вібита аж сюди в хомут.
Хамути вибивали та.
Хомути вибивають сильно, але я на зиму знов.
Але натерло щось трохи.
А? Та тут шлея та натирає файна шлея моценна.
Натерло.
Та натирає йден бік йому.
Натирає так.
Кобилу.
А під хомутом нічого не було, ні?
Хомутом у нього тут волі гало, як більше випускав на кисло. Одна в нього проблема, все ото, що натирає. Він то там, то там. Ну як? Я хомут, як я вам давав, мушу давати чуть менший, бо тут на кісточки й натискає.
Від хомута теж?
Але я на хомути далі на зиму перейду. Хоч просто зараз
Я такого перший раз на шлеях, я... Ти весь час на хомутах.
А от того його що натерло? Шлея?
Шлея.
шлея, он там я підмотав та. Цей. Цей, цей.
Спокійний кінь.
Знаєш, сміливого куля боїться, лінивого не замучить. Я казав, що той був наглий, щирий, та й... Але він мощний, мені він підходить.
Ти що, постійно запрягаєш коня першого собі, так?
Коні першого би той не поступав, бо той... Рррр. Рррр. Назад!
Бррр, ти.
О! Він має таку манорію. Назад! Назад! О!
Кінь великий капець.
Стій!
Ну він і великий.
А?
Великий.
Васе менший від того, але у нас...
А скільки йому років, Петя, десь?
Вася, я тобі кажу, буду ще раз і повторити. Він із чотирнадцятого року по документах, та як дідо брав туди, а був комфорт із тринадцятого року. Он є папірі до теперка. Ні, за комфортом віддав. Та й о, є. О! А, а то йому,
А що в тебе це все не регулюється, це все? Ланц заклав, все відмірено?
що в мене відмірено? Я ввечері раненько їду, п'ята година з ліхтарком, я що буду на поле регулювати?
Резко защепив.
Ти регулюй.
Ти лише тепер брав мотоцикл.
Не мій.
Не?
Коли?
Що, прокат береш?
Та дядя.
І о тому, що
Та я перевелем. Казав він. Та можливо.
Вася буду трохи путати, бо таке кобили та й хоч він тихо себе поводить.
Які файні коні були колись. Ні, казали, не було коней, не треба привозити було, ні? Які моцні коні були. Це що, кінь привезений, що? Та привезений, але з області.
Але
<laughs> Різне, інакше. Але не з країни. Колись такі кобили були в Запоріжжю.
ну.
Стань! Моцний капець.
Васька, то тут великий був короткий, чи у нас короткий?
Колись ця кобила там продавалася двадцять сім чи двадцять вісім ногу мала.
Я ще на нього
То воно з чимось ваги мала.
у парі я ним куди хоч Богу дякувати, а в поєдинці я ще його не запрягав ні одного разу. Я і у парі боявся, поки ми Францкевич не запряг. <laughs> Ходи.
Але такий він спокійний такий.
Є.
Ну, мас, ну фестенький, а?
Є. Є. О. О.
І файну форму має.
Р.
Будову.
О. Ай. Ні. О.
Котрий остріший? Чи вони два однакові?
Отой Русі є перший.
Хан?
Співаєш на фірусі.
Хан чи кінь?
Та, хан.
А мені цей жеребець дає. Хто би подумав, що він буде собі ще робити, і гадки не мав.
Ну.
Ну та що? Зараз і подивимо.
Тільки його бояли.
Ну.
А я таке виписував, коли як коник займав.
Йо.
І як, і як Петро любить казати, не за всі гроші світу. <laughs> Це мені дає.
Зараз подивимося, бо є люди, що кажуть, коли воно гниле, страх божий.
Не ле?
Ну, зав'язую, бо коли тако стоять цілий день, то й може відшпилитися, він туди лізе.
А що то ланц на поштаронку?
Би не переступав.
Де?
Би не заступали?
Ну.
Та, мені воно підтягаю, чи що вони не.
Так за границю я видів.
Що?
За границю, але там шкіряні такі, знаєш, Петь.
Пуски, я знаю.
Та я собі схвалив так. Що буду казати? Йохан, Єхан, є. Йо, Руссу. О.
Веся, ти вперед зачепив цей. Як ти кінь?
О, ні, та якби я не знав.
Кінь такий.
Він стоїть, поки ти за ліси не візьмеш.
Я колись так теж перші орціки, а потім якраз урвало в секунді, я таку ліцу перекидувати.
Та то так є, Вася.
І ліца сі перекинула, а ніколи ні воза.
О.
Ні-ні, це треба так, Петя, так не, не показуй, бо це молодіж подивиться, такого, навчиться такого дурного.
Темна ніч. В секунді. Я сказав, ні, дати фото.
Я знаю, то зараз будуть на відео якраз так писати.
Одну посторонку вчепив тому, тому туди нашильники.
То не фєрман, що він отако запрягає. То не то, блін.
Та.
Най мені, вибач за слово, не розказують, я, я, я своє знаю.
Кантер треба.
Гай вчепи, бо то замучить людей.
О, наймуче, є собі.
Вчепи вже той ланц. Гальмівний ланц зачепи.
Якби я їх запрягав раз у тиждень, а вони сі випрягають, ще й нині запрягають. Йоп твою, бля.
Дикий він, він такий, як лише. Ти його в руки взяв і все, він так як другий цей, не?
У мене ще недавно серце, тому що до дерки не закінчив.
О.
За кордоном дід, дід машину до церкви їздить, так само і Петро хіба до церкви їздить.
Ну.
Просто в мене той не рушить, поки я не скажу. Дмитро.
<laughs> Що Дмитро?
Дмитро, бо я так від першого газдивця його деколи називаю. О. Цей. Наступи кордон. Так ой Васильку носять ці ті ліси. Оті польські.
А.
Та то саме ліпше.
Е, заступ.
То ми туди не купили, треба було, і Вася хотів.
Я ж я купив.
І, а, і я не купив, а?
Я, я таких ліцей польських понабирав собі.
То коні копита, ні кістка, ні то.
То капець добрий ліс.
Ну. А оті во приліцькі, а оті приліцькі у Олега я замовив.
А тепер Олег має, що
То оті приліцькі взагалі, я думаю, певно, будуть
він поробив, так? Вічні?
Е,
от будуть коні.
Та не жени коні, певне. А ти мене підвезеш чи ні?
Є сюди. Р, пане го.
Рррр, хан. Він, він учув жеребця.
А, назад. Так кожний божий день. Тягну то до хати.
Так, Петро жереб, е, князя приселив ззаду, за клюпак.
Пи.
Та то або дура, я тут я.
Ні, такі.
Я його забираю, бо то на жарі постійно. А де, в кошеру не погониш, Вася.
А огір жовтий з білим.
Я сідаю з тобою.
Сідай. Їсть.
Та не треба, не жени.
О, не гонь. Того треба трохи крутанути.
Вони тебе навчені до, до батіжка, так?
А?
До, батіж, до батіжка привчені.
Так.
Капець, два метри мефіру є.
Я, ну, та я беру на обід, а я що буду робити? Водити їх усіх докупи, такого, потім вони в мене йшли, як стоять уже.
Все як не файно в парі виглядаєте.
Знаєш, і той менший. Колись у мене такий старший
Оті ланці гальмівні передні у тебе моцні.
ган- гандлер такий, старший мужик, вже помер, царство небесне. Він все казав, є великий кінь, коло великого даш меншого, най буде й набагато меншого, але воно сі дивить.
Постоянно так.
Так.
Та він небагато менший. Кінь, кінь файний.
Можемо по асфальті прогнати, як хочеш.
Дякую. Знати не будемо, але Під дубки добре, то й все і добре, підгортати.
Чоловіче, я се схвалив, я колись у нас на нашийниках, на нашийниках, та де, то половину, та то кинеш дров трохи туди-сюди, то то їде. Дров дня. Він зараз подивишся асфальтом, як біжить. Та можеш, Андрійку, полегкі селіти. Йо. Та-та, зараз ми приїдемо. І, йо. Ти знаєш, та колеса три, три пів атмосфери.
Колеса накачані для грузу. Ну, я чую.
Розумієш, Вася? Але все одно, кутий на чотири ноги, але щось все, все мені хоче на м'яке тікає. Чи то, що тяжкий, чи що.
Припікає, може, все одно.
Та не можу, там місяць як кутий.
То зразу.
Передні ноги мені дає хоч би що, а задні мушу в станок. А вже в станок лиш натягну трошки, лише би шнурок поставив на ногу, то все, вже коник зовсім інакше є. Іста. Йо. Йо. Йо, кордон. І, е.
Той потокує ззаду.
Той біжить добре. І, Стефан. І. Він шпари, він трохи має, чоловік.
Файно йде.
Іста. Та, та й тепер виглядає не дуже малий отой коник коло того.
Вони взагалі файно йдуть. Голову догори, ні?
Ну, то його Дмитро все голову в небі тримає. Ай, та Мітя.
Далеко не йде нахер.
Ні, та от і все розвертає.
Файно йде, ну. А дивись, який кінь був не впряганий до ланців, до всього, а привикає до всього.
Чоловік.
Худобина, якщо
О, цирку ведмеді як учить.
не забувай, що ззаду жеребець тебе.
О, о, на ровері їхати.
Кажу, не забувай, що ззаду жеребець тебе.
А я, а як, а як дає звіздеця, то їде на нім коледж. Те саме. Ай, та там.
Дивись, туди асфальт.
Та, у нас тут поклали асфальт Богу дякую. Ай, та. О, як той біжить, ай.
Бля.
Вісь. О. Вісь.
Обожаю, як коні йдуть, а?
О. Я ніколи так остро не їду, Вася.
Я лиш хотів казати, я лиш хотів сказати.
Я їду коли коні сп'є. Я вже так для понтів.
Я лиш хотів казати, що ці коні так
Бо, бо є люди, що кажуть, що він дрімота, курва, а так він має рух конкретний.
файно йде для такої.
О, має кінь, коли має козу прекрасно.
Це йде файно, га?
Що я буду, бля, вихвалювати своє, мені похуй. Воно мені підходить. Я ними їду.
Це скоро. Що ти маєш?
Трррр.
Тепер скільки? Троє і там?
Там троє.
Троє теж твоїх?
О!
Сіра та.
Там маємо ще не баптистів не більше. <laughs>
Є. Шестеро штук маєш то своїх.
Та щось продам, Вася. То тих робочих і отого заднього ні, ніяким випадком. Ти що? Я був більше схильний до об'єктів. Після моєї тої сивої кобили я, блін, відпало мені трохи ті кобили, хіба ну, то людина привикає, знаєш. Ліс.
Ну це накачані, я не жене, то це трясе.
О,
Не вон передати, як це трясе тут.
так трясе.
Колеса накачані.
Колеса мусить бути накачані. Супер пісок сім років.
Не знаю, заодно перевіримо яка стабілізація в телефоні.
О, рррр, того я поставлю.
Фу, чоловічки.
Що, Василь? А ти при...
Ти не хотіла проїхати?
ти привик на джипі та й.
Та на якому джипі?
Ну, а що?
Що у нас колеса підпущені, ми сраку возимо фірами, нічого не робимо, так як Петро. А тут Петро накачав, бо йому треба вести щось. Чи...
Та щось мушу робити, бо, бо діти би шибили лежали, я ніс не робив. Назад, князик, назад, назад.
Куди ти його?
На.
Чи не знаю там, те?
Та, то його місце.
Петро пустив кошару.
Та він так від весни, Вася, воду всі знаєш, геть розносить.
Та то вже прийде пора його їхати скоро.
Та прийде його пора.
Ну, а він зараз щось п'є, там є вода чи? Там є вода.
Він там воду має.
Я вижу, він п'є вже. Сильна пара.